Христос рождається, вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо експериментувати і роздумувати над Словом Божим. Експеримент, який ми побачимо сьогодні, він є на даний час популярний на просторах інтернету, і, можливо, хтось із вас уже пробував його робити. Цей експеримент допоможе нам зрозуміти, чому подія народження Ісуса Христа для нас є настільки важливою. Для цього експерименту нам необхідно мати стакан з водою, куркуму, зеленку і мобільний телефон. Отож, переглянемо експеримент, а тоді спробуємо його пов'язати із Словом Божим. Ми з вами переглянули експеримент, а тепер спробуємо з його допомогою пояснити СловоБоже. Отже, Євангелист Матей у своєму Євангелії в четвертому розділі в шістнадцятому вірші каже: «Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло їм світло». Ми знаємо, що після первородного гріха людина не мала змоги осягнути Царство Небесне. Навіть ті, хто жили в житті праведно, вірили, слухали Бога, виконували його закон, вони не змогли попасти до Царства Небесного, а власне перебували у темряві аду. Але коли Христос прийшов на землю, то для кожної людини, яка жила в тому часі, яка живе сьогодні, його народження є таким світлом, яке прийшло, світло, яке дає надію. Тому в цьому експерименті зеленка, яку ми налили, спочатку символізує ту темряву, в якій сиділа людина. А коли ми насипали зверху куркуми, і ця куркума пройшла через ту темряву, символізує народження Ісуса, який своїм, своєю присутністю тут на землі, своєю смертю на хресті допоміг людині побачити оте світло, світло Божого Царства. Тому народження Ісуса Христа для нас є важливим, бо приносить нам світло, світло, яке допомагає нам пізнати велику Божу любов.